Вітаю, друзі! Ранок, 8 година. Я позносила всі пусті банки сюди до себе на балкон. Подивіться, скільки їх. <laughs> То та, що казала, що не буде їсти консервацію і не буде нічого закривати. Он за зиму скільки банок опустошила. А колись були запаси. Зараз знайду фото, вам покажу. Отака погода. Дощик, видно, падав. І холодно. Зараз гляну, скільки градусів. Подивилася, 4 градуси тепла. Ну і треба ті банки опустити в підвал. От я відкрила люк, бачите, щоб провітрилося за зиму. Не знаю, когось треба буде просити, тому що я сама там хоч така, знаєте, моцна драбина. І бачите, моцна, але я щось побоююся. Ну, не будуть же ті банки тут стояти. Когось молодого сусіда треба запросити. Правда, Чако? Ми не можемо вже спускатись туди в підвал, правда? Вже нам важкувато. А, правда? Чако вже покупався, поїв, попив.